Доброго дня усім! Мене звати Юрій Петрук. Е, Я голова Асоціації AgTech Ukraine, яка займається ай ті і високими технологіями у сільському господарстві. Зараз я знаходжуся на R0boCamp дві тисячі шістнадцять, який проходить у Львові, у Українському католицькому університеті. От, дуже цікаве місце, е, дуже класна погода, дуже класні люди. От, цікава експозона, м, багато знайомих, багато незнайомих, що насправді важливіше, тому що є шанс донести інформацію до нових людей, в нові голови і започаткувати якісь нові знайомства, які зможуть, не знаю, зростити якісь нові паростки знань, нові бізнес-починання, ще щось нове. От, всім бажаю знайти тут класних людей, партнерів, слухачів, клієнтів. От, і збагатити свій багаж знань і поділитися своїм же з оточуючими. Дякую.